Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко. Добре, це ось все. Вся майстерня, яку мені подарували: буханка, ЗІЛ, ГАЗ-66. І от я передарую козакам, які конкретно компетентні, які тим займаються, які з тим працюють, які знають йому ціну і де воно працюватиме задля перемоги. Себто в добрі руки людей, перевірених часом. Цінні штуки-дрюки, більш чи менш. От і всілякі гаразди. Нехай добре їм служить, вони від себе теж, маю надію, знімуть відосичок. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльности. Разом боремо й поборемо.